16 грудня декілька сотень Лесиних людей зібрались на конференцію трудового колективу. Локацією заходу став факультет історії, політології та національної безпеки. На заході також були присутні голова наглядової ради Ірина Констанкевич і члени наглядової ради, голова Волинської обласної державної адміністрації Іван Рудницький, голова Волинської обласної ради Григорій Недопад та заступник командира 100-ї окремої механізованої бригади Олег Дудар. Захід розпочався з доповіді Анатолія Цьося про діяльність університету в 2024 році. У вступному слові ректор підкреслив, що завдяки Збройним силам України ми маємо змогу працювати у відносно безпечних умовах та забезпечувати очне навчання.
Дякуючи Збройним силам України, ми маємо з вами можливість навчатися у відносно безпечних умовах і в очному режимі, що надзвичайно важливо, бо лише очна система навчання дозволяє забезпечувати високу якість освіти, про яку ми всі турбуємося. Поряд з цим надзвичайно важливо є підтримка наших Збройних сил України. І приємно зазначити, що наші студенти, наші викладачі, кожен індивідуально працює як волонтер, підтримує, донатить, і це є надзвичайно важливо. Разом з тим, правильним і важливим є участь у волонтерській діяльності університету як юридичної установи. Це наше з вами обличчя і це те, що робить нас не лише освітянами, але й патріотами.
Анатолій Цьось під час виступу згадав студентів, випускників і працівників університету, які захищають Україну. Опісля присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Під час звіту ректор розповів про створення нових лабораторій, розвиток матеріально-технічної бази, збільшення кількості іноземних студентів, ліцензування нових програм, дуальну освіту та медичний факультет. Він також відзначив важливість наукових проєктів, підготовку 12-томника творів Олени Пчілки, роботу спеціалізованих вчених рад і наукові публікації у журналах першого кварталю. Також ректор наголосив на важливості міжнародної співпраці та зазначив, що університет продовжує покращувати позиції в українських і міжнародних рейтингах. Голова наглядової ради Ірина Констанкевич розповіла, пишається досягненнями університету та проробленою роботою. Виокремила ті здобутки, які її особливо вражають.
Для мене університетська діяльність – це ті вершини, які вдалося подолати. І для мене це медичний факультет. Колись це було мрією, а нарешті це зреалізовано. Це відкриття нових освітніх програм, і, зокрема, такі як стоматологія, фармація, ерготерапія, те, що зараз потрібно. Для мене університет – це те, що Практично відразу прореагували на усі виклики під час війни. І це і підтримка Збройних сил України, це і навчання ветеранів, і психологічна реабілітація для ветеранів. Тому університет для мене це можна оцінювати як в академічному напрямку, а в іншому це як університет резонує на оці суспільні виклики. І я би сказала, що він якраз тут є попереду.
Під час конференції до слова запросили голову Волинської обласної державної адміністрації Івана Рудницького. Він зазначив, що вражений роботою університету, його досягненнями в освітній, науковій і міжнародній діяльності, а також у підтримці військовослужбовців.
Перше, що мене вразило, це те, що з самого першого дня війни і по сьогоднішній день вуз активно приймає участь в обороноздатності нашої держави, волонтерській роботі. Багато студентів прийняли безпосередню свою участь в вступі на військову службу в Збройні Сили України. На жаль, дехто загинув. Також вуз приймає активну роботу і в підтримці наших ветеранів, адаптації їх, допомоги. Але також мене дуже вразило саме рівень освіти в вузі, які напрямки освіти було вибрано, яка взаємодія є з провідними вузами Європи, світу. Це заслуговує на велику повагу. Ви є дійсно опора і регіону, і нашої держави в цілому, в подальшому її житті, розвитку і процвітанні.
Голова Волинської обласної ради, заступник голови наглядової ради Григорій Недопад зауважив, в університеті пророблено чимало роботи.
Зрештою, зроблено дуже багато. І ми бачимо, що багато планів, багато проєктно-кошторисної документації для того, щоб все-таки університет зробити, ну, повністю новим, скажімо, вдихнути. Вже і так вдихнули багато нових проєктів, зокрема, це і заміна вікон, і придбання обладнання, і відкриття нових спеціальностей, які були, ну, ніколи не було на Волині. І зрештою це все виходить так, що на новий рівень виходить сам університет, плюс ще міжнародна діяльність досить потужна. Тому я переконаний, що все, що зараз робиться, воно призведе до того, що, ну, напевно, вже не на 15-17 місці серед вузів, а, напевно, на якихось там в трійку-п'ятірку будемо заходити.
Заступник командира 100-ї окремої механізованої бригади Олег Дудар відзначив тісну співпрацю з університетом і подякував керівництву, викладачам та студентам за постійну підтримку.
Дуже, скажімо, багато було передано технічних засобів, такі як реби, мавіки, квадрокоптери, медичні якісь препарати для військовослужбовців. Плідна робота, постійно на зв'язку з Анатолієм Васильовичем.
Співпраця дуже, скажімо, добра, і хотілося б, щоб вона залишалася б подалі в такому ж ключу.
За свою активну волонтерську діяльність представники університету отримали подяки та сувеніри від 100-ї окремої механізованої бригади. Університет продовжує надавати якісні освітні послуги та систематично підтримувати Збройні сили України.